Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Слава Богу! Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Так, завдячуючи Збройним силам України, маю можливість зробити допис наживо і декілька слів сказати. Так як я в попередніх дописах постійно наголошував, що після 31-ї річниці незалежності України бандити і надалі залишаються у владі України. Ну і те, що Володимир Зеленський не є для мене президентом, так як не є гарантом конституційних прав і свобод людини і громадянина України. Чому іменно зараз за це наголошую? Бо тому що зараз ми читаємо в соціальних мережах, багато публікували, в тому числі я і в Твіттері, і в Фейсбуці публікуємо про те, що Зеленський не прокоментував, чи прокоментував у своїх відео ситуацію з ФСБшниками, з ФСБшним кодлом, яке він разом з другом дитинства Бакановим призначав СБУ. Пояснив, вибачився навіть перед тими громадянами України, які голосували за нього на президентських виборах. Ну і за тих слуг народу, які війшли чи залізли у Верховну Раду України. Чи зневага президента, ну він для мене не президент, до громадян нарешті досягла найвищого рівня. Ну, зараз як не прокоментувати і так залишити, розумієте, то просто навіть не вкладається здоровий глузд. Візьмемо тепер ще іншу ситуацію. Ну, багато зараз пише, за різні, робить дописи наживо. Я навіть поширюю про те, що Баканова в даний час, просто, розумієте, десь зник з поля зору. Тепер далі за Оманські угоди були підписані чи не були підписані Зеленським. Нема ніякої інформації. З його уст не було жодного слова сказано. Тепер візьмемо слідуюче.
Знаємо, що в понеділок Верховна Рада проголосувала за надбавку, ну не за надбавку, а за тих 30 тисяч і повернення військовим, яких були в них відібрані. Депутати собі там преміювали, ми знаємо, і в січні, і в лютому, і так далі, і дотепер преміюють себе, там різні роблять надбавки, а Збройних сил були забрали 30 тисяч. І Верховна Рада, ну і там і петицію, я так думаю, я не знаю останнім часом, чи скільки набрала, але я думаю, що набрала 25 тисяч. Ну, але яка ситуація? В понеділок прийняти, по тих 30 тисяч Верховна Рада прийняла, але ми знаємо, що Стефанчук ще дотепер, ну, до того часу, ну, до сьогодні та інформація, що він ще не підписав і не надіслав Зеленському на підпис, ну, щоб був закон. Тепер візьмемо далі. От 30 тисяч зависло, нема надбавки. Тепер ми знаємо, так як з попередніх моїх дописів, контрнаступу так і немає дотепер. Він не дав добро, Зеленський не дав добро. Там різні чиновники, там з Офісу, з РНБО, Ради національної безпеки України, там роблять за контрнаступ, та й далі з міністерства, що там, ну, я не вказую, де, в якому місці буде контрнаступ, але контрнаступ вже потрібно, бо тому що всі Америка, Пентагон, далі Європа, всі чекають, коли Україна вже починає контрнаступ. По-перше, вже і літаки дають. Ну, з попередніх дописів моїх, літаки вже є, хоч Радянського Союзу, бувшого Радянського Союзу, але є літаки. Так що контрнаступ, ну і тим більше танки ми вже знаємо. Танки вже забезпечили і йде поставки далі, продовжуються поставки. Але Зеленський не дав добра на контрнаступ. Ну, а тепер бачимо, що з тими 30 тисячами. Той постанови Стефанчук не підписує. Ну, і як, розумієте, як тут дивитися, розумієте? А депутати, ну, маю на увазі Офіс президента, РНБО, вони собі надбавки роблять, премії роблять. Ну, а військовим, розумієте, завдячуючи Збройним силам України, не тільки я, а всі, хто живе в Україні, має можливість працювати, іноді відпочивати, як є можливість. А Збройні сили за нас, і за себе, за свої сім'ї, ну і за нас, хто зараз має можливість і робити дописи, і спілкуватися, і вечір провести, і зустріти ранок. Все завдячуючи Збройним силам України.
А що тут зараз робить? Розумієте, Зеленський в такому, я вам скажу, в сарачі знаходиться, що, розумієте, йому вже давно пора пояснювати по всьому тому. А дотепер він ще нічого не робить. Ну і тепер тими 30 тисячами теж виходить. Вже маємо вівторок, день пройшов, а Стефанчук не підписує. Там починають говорити, що грошей немає. Тут не цікаве, розумієте. Коли знімали, вони знали, що вони роблять. Ну, вони зараз вийшло так, що зараз, виходить, крайне поки що Стефанчук, бо він не дає Зеленському, ну і Зеленський. Зараз вся повністю вина лежить на Стефанчуку і Зеленському. Ну, але коли вже Верховна Рада прийняла, Стефанчук вже зобов'язаний підписати. Плюс до того надати чи надіслати Зеленському. Бачите, яка ситуація. Пояснень немає по Зеленського, по Баканову і іншим. Ті, що зрадили, і ті, що ФСБшники всунули в Службу безпеки України. Так що повне дерьмо зараз. Знаєте, Зеленський прекрасно, прекрасно говорить, але його вчинки не відповідають тому, що він говорить, виступає, їздить по країнах, як в Америці, так і в Польщі недавно був. Але воно не відповідає дійсності. То сказане з діями. Говорити то не означає діяти, а діє він протилежно сказаному своєму. Хто винен, що зайшли агресор, Російська Федерація війшла з півдня України, потім до Києва дійшла, без, можна сказати, без боїв. Добре, що Збройні сили зупинили. Але з півдня прийшли без зброї, як то можна сказати, без жодного там пострілу, зайшли до Херсона і Херсон захватили. І частину Запоріжжя захватили. Добре, що Збройні сили захищали Маріуполь, так до останнього боролися. Там теж з тим неясно, що так, розумієте, що не можна було вивести тих Збройних сил. Ну, то така ситуація. Але маємо те, що маємо. Але треба шукати винних, хто тому замішаний. Так що з тими виплатами то просто не вкладається в розум тими 30 тисячами. Шановні, не шановні, а то вже не можна казати слово, Зеленський, пора схаменутися. А перше Стефанчуку надіслати Зеленському, Зеленському підписати, щоб дійсно хлопці знали і мали, ну, знаєте, їм не тільки вони для харчування і так далі, але не сім'ї утримують. Плюс до того, що деколи іноді за свої кошти купляють собі речі, Так що, розумієте, ситуація плачевна. Тепер, що ще два слова скажу. Далі Фейсбук не розблоковує мої другі сторінки Богдан Гавриляк і 4 групи не розблоковує. Ну, не знаю, ще почекаємо до кінця квітня. Подивимося, ну, розумієте, кажу, бандити як діють, бандити так само навіть у Фейсбуці діють проти тих друзів, які дійсно хочуть порятунку України, закінчити перемогу вже над тим агресором Російської Федерації. Так що підписуйтеся на мій Фейсбук, на другу сторінку, групи, тих 4 групи, Твіттер, Інстаграм, Ютуб канал, Телеграм канал, Тікток. Будьте здорові та щасливі. Весело зустріти, українці східного обряду, зустріти Великодень, а тим весело святкувати той тиждень Великодний західного обряду українців. Дякую за увагу. Будьте здорові та щасливі.